Привіт-привіт усім! Мене звати Олена Захарова і я знову з вами на зв'язку, тому що отримала посилочку і будемо разом з вами робити розпаковку. Ось подивіться на цю красу. Це новий каталог, новий каталог, який починає дію з сьогоднішнього двадцятого лютого і закінчує свою дію дев'ятнадцятого березня. Ось такий весняний, насичений різними, подивіться, яка краса, насичений різними акціями, насичений різними новинками, дуже багато новинок тут є, ще є програма підтримки для нас з акціями і для новачків так само є програма, по якій вони можуть з максимально вигідною, вигод, максимальною вигодою для себе користуватися продукцією Лівеста. А продукція Лівеста вартує того, щоб нею користувалися, тому що якість на висоті. Це я вам говорю з власного досвіду. Отже, що в нас є в цій посилочці? Е, во, розпочну. Е, кухонне мило для рук. У мене в замовленні його два. Два чому? Одне є для мене, для себе я замовила, а одне на замовлення. В минулому замовленні я для себе купила його, але в мене, в мене його забрала клієнтка, тому мені довелося ще раз його замовити, це вже буде точно для мене. А друге, то вже для клієнтки. Що я можу сказати про це мило? Я вже ним користуюся, воно вже в мене закінчується, тому я для себе взяла його, воно вже в мене закінчується. Прекрасно, чудово відмиває, бореться із неприємними запахами від цибулі, від риби, від чеснику і всякі різні запахи, які є на кухні неприємні, вони прекрасно відмивають як руки, так і ваші кухонні приладдя. Так само ці дощечки, на яких ви там нарізаєте свої продукти, це все воно гарно-гарно бореться з цим. Має нейтральний пе аш і дуже гарно зволожує ваші ручки. І безпечна формула, яка біологічна, і тому що ним можна мити навіть овочі та фрукти. Я мию цим засобом навіть і посуд. І мій чоловік дуже полюбляє мити цим засобом посуд, тому що тут дуже зручний дозатор. Тому він дуже любить саме, саме цей засіб через дозатор. Рекомендую, рекомендую всім. Літ, літрова упаковочка, тут ці, ціла літра, надовго-надовго вистачає. І засіб, ну, прекрасний, просто рекомендую щиро вам його. Наступний засіб у нас так само не бестселер нашої компанії, засіб від цвілі. Засіб від цвілі дуже гарно справляється зі своєю задачею. Його просто розпилити, дати йому висохнути на протязі годин двадцяти, можна цілу добу дати висохнути, а потім просто витерти сухою ганчіркою або мочалкою, просто витерти, і вашої цвілі як не було. Якщо цвіль вже така в'їлася дуже глибоко, то можна просто повторити, якщо десь там вона не, не, з першого разу, можливо, не вичистилася.
Кремчики для рук. Кремчики для рук, які користуються так само дуже популярністю у нас. Це у мене два з кокосом і ще один із олією цубаки і маслом ши. Прекрасні. І цей прекрасний кремчик, і ці два кремчики. Цей з кокосом, хто любить, полюбляє запах кокосу, то він такий яскраво виражений, дуже приємно, навіть пахне через упаковку, навіть запаковано, і воно все рівно пахне. А цей, цей засіб не має такого яскравого, але свій приємний ніжний аромат має. Ну, дівчата користуються, дівчата в захваті, ну, дуже гарно зволожує ручки і має захисну плівочку, яка не відчувається на руках, але вона є, то і буде вашим захистом від всяких згубних впливів на ваші ручки. Мила, два милка в нас є, отакі з лавровою. З лавровим листом, дуже обожнюю їх. Вони так гарно пахнуть, такі, така пряність в них є, от саме лавровим листом. Є в замовленні, в мене два штучки. В минулому каталозі дуже-дуже багато їх брали, тому що, ну, класні мила, ну що можу сказати. Так, порошок засадовий від Ланштайнер, польський бренд, який виготовляє БАДи. Тут є тридцять штук, по одній штуці один раз на ніч можна випивати. Це для регуляції кислотного лужного балансу. Бореться із надмірною кислотністю в організмі, регулює кислотність в організмі, оцей кислотно-лужний баланс, сприяє навіть зниженню ваги, якщо, якщо його вживати. Так само дуже добре впливає на нервову систему, бореться з печією так само і добре впливає на перистальтику кишечнику. Рекомендую. Рекомендую навіть пропити в якості профілактики, а взагалі його можна пити навіть на постійній основі. Це лікар, який є в нашій компанії, говорила, що їхня сім'я приймає ці БАДи на постійній основі. Крем. Отакий шикарний крем від турецького бренду Талія. У нас така серія ціла кремів. Саме цей це є з екстрактом граната. Він прекрасний, він дуже гарно зволожує шкіру. Ним можна, його можна використовувати як для обличчя, так і для всієї, всього тіла. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, дуже велика банка. І креми ці ну, ну, неймовірні, вони дійсно класні. Всі, хто користується ними, вони оцінили якість, якість на висоті. Рекомендую, дівчатка, просто вибирайте той, який ну, подобається саме вам. Дуже гарні запахи мають, аромати ці кремчики. Класні, класні креми, рекомендую.
Гель-кератолітик – це для ваших ніжок спасіння від загрубілої шкіри. Ваші п'яточки будуть доглянуті саме з цим гелем-кератолітиком. Нанести невелику кількість цього гелю на п'яточки або на ваші мозолі, замотати харчовою плівкою хвилин на десять-двадцять можна, і потім акуратненько обробити чи пемзою, чи якоюсь пилочкою, чи чим ви доглядаєте за своїми ніжками, воно ніжно-ніжно вам видалить ці, ці ваші проблемні місця, ці загрубілості, воно ніжно-ніжно буде вам видаляти за рахунок сечовини. Тут двадцять відсотків вмісту сечовини, яка лагідно, це природній компонент, який лагідно буде вам допомагати доглядати за вашими ніжками. Так, і що в нас ще є в замовленні? В нас в замовленні ще є декоративна косметика. На мої красуні замовили декоративну косметику. Рідкий консилер, рідкий консилер від Alixavien. Я сама таким користуюся, я його дуже люблю. Він дуже гарно замасковує такі проблемні місця, як синяки під очима за, за, заматовує дуже добре. Потім якісь там прищики, якісь там недоліки чи навіть якісь пігментні плями можна ним замаскувати. Він має в собі екстракт граната, який дуже добре доглядає за вашою шкірою, є чудовим антиоксидантом навіть. І навіть за допомогою нього можна трошечки навіть зменшити візуально зморшки, маленькі мімічні зморшки можна за допомогою нього зменшити. Помада від Alixavien, глянцева помада. Я сама такою користуюся, тільки трошки інакшим відтінком. Така прекрасна, чудова, ну, класний такий дизайн, вона неймовірна, вона так класно доглядає за вашими губками, вона так рівномірно наноситься, вона зволожує, вона гарно носиться. Прекрасні, взагалі Alixavien – це такий шикарний бренд, у нас декоративна косметика також на висоті. Ви можете собі вибрати будь-який відтінок, який підходить саме вам. І олівчик для очей, м'який олівець для очей, це синій колір, такий так само, це від Alixavien. Масочки для обличчя в нас ще є. Отакі дві масочки із кавою. Це глиняні маски, підтягуюча глиняна маска на основі кави. Кава дуже гарно підтягує обличчя, звужує пори, вирівнює тон шкіри. Класні, класні, неймовірний аромат кави має. І ще отакі масочки в нас є. Киснева бульбашкова маска з алоє вера. От саме тут це є з алоє вера, а ще така є з колагеном. Отакий сашетик, Цих масочок вистачає, ну і особисто мені то на три рази вистачає, ну може на два рази, хто як користується. Оця маска, вона дуже класно доглядає за вашою шкірою. Коли її наносиш, вона утворює таку, таку, таку щільну, щільні такі бульбашки робляться, і воно як лоскоче ваше обличчя, і оцей процес, як воно там, ці бульбашки лопаються, воно лоскоче обличчя, цей процес якраз він очищає шкіру, ваші пори, очищає від надлишку жиру, там, косметики і різного бруду. Дуже гарно зволожує за рахунок алої вера. Прекрасні масочки, обличчя після них робиться таке оксамитове. Дуже полюбляю ці масочки. Що в нас ще є в нашому замовленні? Є гель для вен, отакий гель для вен. Він вмістить собі рутин, екстракт медичної п'явки і екстракт кінського каштану. Дуже добре для тих, у кого є проблеми із венами, і так само добре для профілактики, у кого їх ще немає, просто для профілактики. І навіть коли у вас ніжки болять, і, або вони дуже втомлені, там за цілий день находилася, <clears throat> то можна зняти втому саме цим засобом. Рекомендую, дуже гарний засіб. <clears throat> І ще один кремчик я маю, це вже я взяла для себе. По тій знижці, яка була у минулому каталозі. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> Я користуюсь цією серією вже, напевно, місяць. Дуже її полюбила. Такий крем я вже маю, ось оце, оце він є, це, це той, яким я користуюся, а це ще запечатана, вона тільки прийшла, тому я поки що не розпечатую. Але це я для себе взяла, тому що мені вийшло вигідно його взяти саме в тому замовленні. Отакий кремчик. Отакий, це є денний крем, він містить собі ес пе еф п'ятдесят, тобто, коли сонечко вже скоро в нас буде сонечко, таке яскраве, бо весна йде і літо, тому ес пе еф п'ятдесят – це захисний фільтр, який буде захищати вашу шкіру від опромінення і не будуть утворюватися пігментні плями. Це є відбілююча серія, антивікова серія, вона прекрасно доглядає за обличчям, я дуже задоволена, я коли-небудь вам розповім саме про цю серію окремим відео, запишу окреме відео саме про цю серію. У мене є і денний крем, і нічний крем, і сиворотка є, і кремчик під очі є саме від цієї серії. Серії я дуже задоволена. Це польський бренд Ейтоні. Ейтоні. Сюди входить альфа-арбутин, який від, відбілює шкіру. Ну, прекрасний, прекрасна серія. Рекомендую, дівчатка, з власного досвіду. Мені здається, що цей кремчик мені починає допомагати омолоджуватися. <laughs> Отак, дівчатка.
Ну, на цьому все. Невеличке було замовлення, але тим не менше мої клієнти чекають його, буду його роздавати. Ще чекаю одне замовлення із парфумами, з новинками парфумів. Як отримаю, запишу знову відео. Дівчатка, під цим відео є посилання на мої месенджери, на мій б'юті-чат і так само посилання для того, щоб отримати дисконт. Якщо вам цікаво покупувати зі знижками, ви можете отримати безкоштовно дисконт і мати знижку від тридцяти відсотків. На перше замовлення у вас буде тридцять відсотків знижки, незалежно від того, скільки ви будете брати товару, чи одну одиницю, чи багато одиниць, у вас буде тридцять відсотків знижки. На наступні замовлення у вас буде двадцять п'ять відсотків знижки, а якщо велике замовлення, то може бути і тридцять відсотків знижки. І крім того, ще є різні акції, ще є різні програми, з допомогою яких можна мати ще більше знижки. Але це вже я вам можу розповісти в особистих, в особистій чи переписці, чи спілкуванні, якщо вам це буде цікаво. Так що заходьте під це відео, шукайте посилання, те, що саме те, що цікавить саме вас, чи доєднатися до б'юті-чату, чи відразу за, отримати дисконт і користуватися. Шукайте мене, шукайте мене в соцмережах. Мене звати Олена Захарова, ви вже знаєте. Я є і на Фейсбуці, я є в Інстаграмі, так що шукайте. Якщо вам потрібна яка консультація, звертайтеся, я з радістю вам всім допоможу. Якщо потрібен електронний каталог, такий електронний каталог, то я вам можу його надіслати. Ви тільки мені повідомте про те, що ви хочете отримати електронний каталог. На все добре, мої дорогі красуні. До нових зустрічей. З вами була Олена Захарова.